Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і сьогодні ми будемо говорити про те, а що ж нам принесло затемнення, які були восени. Поки бачимо, які секрети вони нам розкриють. І так, перше, з чого хочеться почати, власне кажучи, це трошечки повернутися назад і згадати, що затемнення, про яке ми будемо говорити, воно відбулося 7 вересня 2025 року. А тому згадайте, відкривайте свій, не знаю, там Google фото і дивіться, що у вас було. Адже дуже важливо згадати, навколо чого оберталося ваше життя в цей період, що там було цікавого. Дивіться, затемнення дуже емоційне. Затемнення місячне, воно в рибах, і тому ви могли дуже якось емоційно, яскраво переживати цей період. Також могли бути якісь справи, про які ви не хочете розповідати. Не пишіть нам, хай секрети залишаться секретними, принаймні до ось ще пару днів як. А ми будемо рухатися далі.
Проте нам цікаве все ж таки майбутнє. А майбутнє воно вже наступає зараз, вже 5 грудня у нас активується серединна точка затемнення. Це ніби як процес, коли ми побачимо оці події, що відбулись восени, що були у нас у вересні, куди вони нас привели. Оце все, що було процес, який був запущений місячним затемненням, всі якісь інсайти, бажання, думки, мрії, все, про що ми думали, все, що ми відчували, воно активується саме у грудні. І теж ми робимо акцент на 5 число, тому що це у нас якраз буде повня, яка і підсвітить нам наші майбутні події, які будуть з нами відбуватись грудень, січень та трошечки лютого місяця. Тому це така вам прогностичне відео, щоб ви навіть були самі собі астрологами і розуміли, що зараз ви отримаєте те, що стартувало у вересні.
Так, і дивіться, зверніть увагу, що якщо затемнення в нас було воно емоційне, таке рибне, то зараз вже більше про логіку та раціональність, адже це близнюки, це знак повітря. Він про розкласти по поличкам, про сухість таку. Тут немає вже зайвих якихось емоцій, тому майте на увазі. І виходить так, що серединна точка відкриє те, що почалося під час затемнення. Нагадую, воно рибне, емоційне, це про глибинне, про підсвідоме. Але тепер все виходить назовні через інформаційний простір близнюків. І давайте поговоримо про те, чого саме очікувати, як це таке, ну як ми маємо вам пояснити і розкласти по поличкам, так, як може щось емоційне, глибинне зараз вийти через якийсь інформаційний простір. Тому рухаємось далі.
І так, розкриття відбудеться прихованого. Тобто, зараз у грудні те, що було заховано в тіні під час затемнення, під час вересня, жовтня, листопада, тепер стає видимим. Може проявитись правда, яка довго була якби під водою, яку приховували, навіть якщо ви могли цього не знати. Це теж таке може бути. Зараз ви дізнаєтесь про щось, що було сформовано саме у вересні місяці. Вийдуть назовні емоції, які ми придушували. Ви зараз можете їх оцінити, а які емоції взагалі були, а що я відчувала останні 3 місяці, в якому стані емоційному я жила. Інформація, яку тримали в секреті. Це може бути щось особисте, це може бути щось колективне. Головне, щоб ви знали, що саме у грудні ми з вами дізнаємось правду. Це може стосуватись як країни, про яку ми сьогодні поговоримо, про країну, в якій ви живете, про якісь нові там правила, які були підготовані там країною, а також про особисте життя. Тобто треба знати, і ми про це поговоримо, де у вас було затемнення, щоб дізнатись, де саме у вас, в якій саме у вас сфері все тайне виходить назовні. Також це будуть інформаційні вибухи, тому що середина точка зараз у грудні у нас у Близнюках. Близнюки – це знак інформації, комунікації, тому це завжди про новини, про звістки, про розмови, про заяви і про чутки, плітки. Тож, що ми очікуємо у найближчі, десь, ну, скажімо так, найбільше розкриється ця тема в грудні, а також у січні вона ніби як буде продовжуватись, але все ж таки акцент на грудень місяць. Тому очікуємо гучні оголошення, офіційні заяви. Це може бути як в державі, так і, наприклад, у вас на роботі, будь-де, або навіть офіційна заява від вашого партнера. Теж таке може бути. Також несподівані повідомлення, листи, зустрічі, СМС, коли з'являються люди у вашому житті, коли приходять звістки, або ви, знову ж таки, щось дізнаєтесь. І також злив даних, розсекречення або журналістське розслідування. Ми з вами і так вже побачили, що листопад місяць був дуже багатим на журналістські розслідування, на те, що відбувається в країні. Ми дуже багато чого дізнались, але грудень, він буде просто вибуховим на новини, тому слідкуємо.
Так, це ще не все. Зверніть увагу на силу слова в цей період. Меркурій, він якраз керує близнюками, і він про енергію комунікації. Все, що ми говоримо, пишемо, підписуємо або озвучуємо, має особливу вагу. Ну, повірте, воно просто не просто так воно буде озвучено саме в цей період. Будьте уважні до формулювань. Слово може як зцілити, так і поранити. Ідеальний час для переговорів, інтерв'ю, виступів і публікацій.
Також очікується пробудження свідомості. Це момент, коли колективна свідомість розуміє те, що раніше відчувала. Риби – це інтуїція, а затемнення було в рибах. Близнюки – це логіка, тому зараз відбуватиметься інтеграція почутого і зрозумілого. Може проявлятися як інсайти, або такі ага-моменти, коли ти думав, думав, щось ніяк не міг розібратися, і тут ага, ось воно що. Оце цим ага-моментом ми маємо на увазі. Можливо, нове бачення ситуації або ясність в складному питанні. Ви щось думали, відчували інтуїтивно, але до кінця не могли розібратися. Зараз може бути таке трошки як, ну, ніби просвітлення.
І як зрозуміти, де проявиться результат затемнення саме у вас? Настав час, коли ви зараз самі собі астрологи і самі зможете трошки підсвітити собі шлях грудень місяць і зрозуміти, звідки вам чекати подій. Але для цього вам потрібні знання хоча б мінімальні і базові в астрології. Якщо ви цього не знаєте, ви завжди можете до нас звернутись. Ми на своїх сторінках в інстаграмі завжди робимо корисні дописи, завжди підсвічуємо вам ваш шлях, тож звертайтесь. І посилання на наші всі інстаграми, все це буде під відео. Тому лайк, підписка і дзвіночок, і йдемо далі. Як зрозуміти, де проявиться саме у вас? Вам потрібно побудувати свою натальну карту, свій гороскоп народження і знайти в ньому 15 градус риб. Подивіться, в який дім вашого гороскопу потрапляє цей градус і які планети він зачіпає. Якщо ми з вами знайдемо 15 градус риб і подивимось, в якому він знаходиться домі, це буде означати сфера, в якій вже відбувся якийсь процес, вже щось почалось, закладались події, виникали бажання. Ось ці аспекти до інших планет, планет-управителей інших сфер, це буде як ніби додатковий показник, який пов'яже сферу, в якій відбулося затемнення, там де цей 15 градус риб, і пов'яже його з іншими сферами, щоб ніби як звузити коридор можливих подій, щоб ми зрозуміли, з чим це буде пов'язане, з ким це буде пов'язано, хто ще буде приймати в цьому участь. І саме там почалась ось ця вся історія, емоційна, глибинна, часто невидима на поверхні. А далі нам треба звернути увагу на 13 градус Близнюків. Це саме ця серединна точка, це такий астрологічний термін, де проявиться результат того, що почалось у вересні. І там у домі, куди потрапляє цей градус 13 Близнюків, ми будемо бачити реальний розвиток подій. Те, як оце все приховано, воно ніби як стає видимим, підсвідоме стає усвідомленим. Оці всі ага-моменти, вони будуть в тій сфері, там, де у вас 13 градус Близнюків, в тому домі.
І також можемо подивитись, з чим це пов'язано, тобто подивитись на аспекти поблизу 13 градуса інших знаків зодіаку. Таким чином, затемнення, що було у вересні, і середина точка, яка буде в нас в грудні, вони з'єднують між собою дві сфери, дві основні сфери вашого життя, два отих будинки. Одна показує, де почалися внутрішні зміни, а інша, де ви побачите вже їх зовнішній відчутний прояв, де будуть відбуватись події вашого життя, конкретні, відчутні, і навіть такі, про які ви могли або не знати, або якось не усвідомлювати, що процес вже почався.
І давайте до самого цікавого, на мою думку. Адже нам всім болить серце за Україну, нам всім дуже цікаво, що відбувається, до чого бути готовим. Тому давайте подивимося, що принесло затемнення нашій країні, адже проаналізувавши те, що нам дало затемнення, ми зможемо далі зробити вже певні висновки. Так само, як і ви зі своїми картами, як і ви зі своїм, власне кажучи, і життям. Як вам треба на своєму прикладі згадати, що було в вересні місяці, так і ми зараз <clears throat> зануримося в події вересня місяця України. Тож, зверніть увагу, зліва ви бачите натальна карта України, і затемнення якраз таки попало в друге поле нашої країни. Друге поле країни – це фінанси, це ресурси. І що ж це затемнення нам принесло? Принесло воно нам наступне. 17 вересня 2025 року Україна та США узгодили створення інвестиційного фонду на 150 мільйонів для розвитку мінеральних ресурсів країни. 29 вересня вже фонд Ukraine Phoenix Tech Fund оголосив про залучення значущих міжнародних гравців та запуск у Q4 2025 року. А в жовтні 25-го звіт показує, що потреби України в реконструкції на 25 рік складають 17,32 мільярда, з яких вже профінансовано 7,4 мільярди. Зміщення акценту на ресурсну мобілізацію. Тобто, як ви бачите, все про ресурси, все про гроші. Саме, власне кажучи, цю тему і ніби пробудило, акцентувало затемнення. Проте це ще не все. У нас була, пам'ятаєте, коаліція бажаючих. І вони зібрались 24 вересня, якраз таки от прямо біля затемнення, яке було 7 вересня, нагадую. І вони підтвердили готовність надати Україні гарантії безпеки та військову підтримку з боку 26 країн. А 18 вересня Україна погодилася навчати польські війська з перехоплення дронів. Спільна оборонна ініціатива якраз таки з Польщею. Тобто увага нашої країни, нашого суспільства, нашої влади була зосереджена саме на питаннях ресурсних, питаннях фінансових. Тому давайте подивимося, чим це закінчиться, куди воно приведе.
І результат, а саме серединна точка буде в п'ятому домі гороскопу України. Це про бізнес, це приватна ініціатива і це креативна економіка. Так само і ви будете у себе поєднувати дві теми. І дивіться, те, що почалось в фінансовій, в ресурсній темі нашої країни, воно призводить до грудня місяця до того, що зміни відбуваються у підприємництві. Це поява нових фондів підтримки стартапів і малого бізнесу. Це інвестиційні угоди з іноземними партнерами. Якщо ви бачили, Дія постійно присилає повідомлення про те, що давайте розширювати свій бізнес і за межі України, і там багато є про Європу. Тож ми вже бачимо, як це починає працювати. Зростання експорту креативних продуктів, IT-індустрії, технологічних послуг. Також фінансування через слово, через ідею і інтелект. У нас все ж таки воно в близнюках. Це укладання інформаційно-технологічних угод, це запуск спільних бізнес-платформ, це розвиток медіа-бізнесу, консалтингу, логістики, посилення ролі бізнес-комунікації. Бачите, все направлено на бізнес-тему, на міжнародні конференції, на економічні форуми. Бізнес як спосіб самовираження країни. Це стартапи, вони стають ніби як вітриною нової України. Нові бренди, нові технології, бізнес-моделі, вони відображають зміну наццінностей. Тому що, знову ж таки, другий дім гороскопу – це завжди про цінність, про самоцінність. Тому навіть на себе, якщо у вас також така сітка домів, і у вас теж це друге поле, то це про самооцінку навіть, про вашу енергоресурс, наскільки багато у вас сил і куди вони будуть сили, увага, куди вони будуть витрачатись і куди вони будуть направлені. І тут вони направлені на п'ятий дім, тому ми очікуємо і хвилю нових стартапів з українським корінням у Європі та в США.
А це ще не все. У нас попереду і освітні ініціативи, освітні реформи, створення сучасних програм для шкіл. Тобто буде перегляд, щось хочеться змінити, адже треба якби відповідати часу та сучасним запитам. Розвиток EdTech платформ, онлайн-освіти, курсів для молоді, відкриття нових освітніх центрів, університетських проєктів з іноземними партнерами. Також велика увага буде приділятися підтримці дітей, які постраждали від війни. Це державні та міжнародні програми психологічної допомоги, увага ЗМІ до потреб дитинства в воєнний час, ініціативи волонтерів, спрямовані на адаптацію і розвиток дітей.
Спорт, ми також будемо і про нього активно говорити, адже п'яте поле, воно і про спорт в тому числі, і попереду на нас чекають спортивні перемоги, які стають інформаційними приводами, щось гучне. А якщо навіть це не перемоги, то якісь новини спорту будуть такі прям гучні. До речі, я нещодавно чула, що ніби як Вусик вже відмовився від якогось дуже важливого поясу, і про це прям багато дуже говорили і писали. Міжнародні партнерства в сфері спорту, це західні федерації, олімпійські комітети, якісь нові контракти, кампанії підтримки українських спортсменів, історії успіху, документальні фільми, медійні проекти, відновлення або запуск національних спортивних програм, інвестиції в молодіжний спорт, олімпійські школи, проєкти з міжнародними спонсорами, символічна участь українських спортсменів в глобальних подіях, як знак витривалості, сили, відродження і як спосіб ще раз нагадати про країну. А наші спортсмени, до речі, вони дуже круті, це видно в натальній карті, про них дуже багато говорять, тому я думаю, що вони дадуть привід знову ними активно так про них згадати і пишатися. Тому слідкуйте, що відбувалося у вас, проаналізуйте, на що вам чекати. Обов'язково пишіть свої враження і коментарі, наскільки все перегукується з вашим життям. Якщо у вас не виходить самостійно з чимось розібратися, ви завжди можете нам написати, ми відкриті до діалогу, тому пишіть обов'язково. І якщо ви хочете вміти подивитися самостійно, але ви не розумієте, як то робити, то в нас є курс якраз таки, який допоможе вам розібратися, допоможе вам знати класно ази астрологічні, з якими ви потім можете вже, в принципі, рухатися в будь-яку сторону в розвитку своєму астрологічному. Посилання ви завжди знайдете внизу. Дякуємо вам за увагу і на все добре.